Дорогі друзі, дуже раді вас всіх бачити на нашому чудовому фестивалі. Дуже гарно, що він все-таки в такому зараз, можливо, більш камерному форматі, але всі ті, кому потрібно, відчувається, що саме ті, кому це дуже важливо, знати інформацію нову, до чогось нового доторкнутися, що вони всі з нами, що вони прийшли. Дуже приємно побачити старих друзів, зустріти нових. Хай помістя ваші, наші <laughs> процвітають. І буде все дуже гарно. Я приєднуюсь теж до цього послання, про яке говорив Ваня сьогодні, миру. Будемо приєднуватися і будемо всіх сонячних бардів, які були в караванах, усіх також приєднувати до цього послання. Це дуже важливо. А зараз ми вам подаруємо таку пісню старовинну, народну, але, напевно, трошки перероблену в сучасному вигляді. Вона має назву «В городі Бровари». І вона співалася тоді, коли хлопець наречений їхав до своєї коханої для того, щоб розказати, як його серце любить.
Іванко, ой, ладо, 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 молодий Іванко, лука натягає, сокола стріляє, ой, ладо, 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 сокола стріляє, а соколко в нього, та й хороше просить, ой, ладо, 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 та й хороше просить, не стріляй, не стріляй, молодий Іванко, ой, ладо, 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 молодий Іванко, буде тобі три загадочки, ой, ладо, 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 три загадочки, три загадочки, три городочки, ой, ладо, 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 три городочки. А в городі Бровари коника сідлати, ой, ладо, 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 коника сідлати, а в городі Чернігові там бояр збирати, ой, ладо, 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 там бояр збирати, а в городі Києві красну панну взяти, ой, ладо, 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 там дівчину взяти. Спасибо. Всім дякуємо. Ми зустрінемось з вами на концерті, який почнеться в 19 годин. Мене звати Олеся Сінчук. Хто не знає, зі мною грав Олексій Золотухін. От, він ще, крім того, грає на гуслах, сам їх зробив. Ну, це я вам розповім вже під час концерту бардів. А ще до нас приїхав із Хмельницького чудовий бард, який дуже любить <laughs> свою рідну землю і учасник ярмарки зараз із своєю теж коханою дружиною. От, а завтра ви можете зустрітися і теж із сім'єю бардів із Одеси, які також довгий час живуть в родовому помісті, сім'я Геращенків. Ми також живемо у Родовому помісті, це село Кирилівка в Житомирській області. Причому цікавий досвід у нас, ми живемо на базі села і тісно співпрацюємо із людьми села. Тобто це, можна сказати, інший трошки шлях, можливо, альтернативний шлях, перехідний шлях, тобто не з нуля починається поселення, а люди села теж підключаються до нашого бачення світу. І їм цікаво органічне землеробство, їм цікаво, як посадити картоплю під солому, як рослини одні чи інші між собою вживаються, як, наприклад, чому не треба там 2 гектари засаджувати одною картоплею, а можливо, щоб одна частина землі відпочивала, а інша працювала. От як раніше було, що засадили там частину, засіяли травою один рік, а другий рік там якісь інші, там, наприклад, морква чи буряк. Ну, тобто це все вивчається, і буває так, що люди мудрість свою нам передають, буває, що ми їм свої знання передаємо. Тобто дуже цікаво. І хто, наприклад, є в нього така можливість, да, що на базі села є можливість взяти землю, то фактично не сумнівайтеся, якщо ви відчули, що ваше серце відгукується на цей варіант, тому що це теж дуже чудово, гарно. От ми, наприклад, робимо творчі вечори в школі сільській. Для цих дітей це дуже цікаво, це щось нове, щось нечуване, тому що, наприклад, зараз клуби, так звані, вони не працюють як культурно-просвітницькі, вони працюють тільки для дискотеки. А коли до дітей приходять і кажуть, ми вам хочемо зіграти, ми вам хочемо показати, що таке сопілка, а можливо ми з вами ще і зробимо цю сопілку, а можливо ми з вами зробимо колись бандуру чи кобзу разом, підемо вистругаємо там десь в садок, то в дітей очі загоряються, тут вони усвідомлюють, що вони живуть в гарному, чудовому місті, що їхнє село, воно теж щось може дати, що вони не хочуть вже летіти десь в Київ чи десь, вони не хочуть покидати свою землю. От. Ну добре, нехай зараз хтось, хто має те ще виступати, приходить. Всім дуже дякую.